От, вже є відерочко. Відерочко зібрали. Йдемо по друге. Все, є два відра. Брусниця вона легша за чорницю. Хоч ці відра теж великі, але вони заважують приблизно 20 кг, тих два відра якраз. Все, тут дорога рядом. Тут метрів 20 пройдуся і вийду. От, взяв то, зараз буду пробувати тою грибіночкою. Як воно зараз буде гребтися. Просто кущі такі з травою сильною і дуже важко виривати. Не знаю, там тою важко виривати, а як буде тою, зараз ми побачимо. Теж, бачите, що тут два рази черпанув і вже забита вона. Теж дуже сильно забивається від трави. В гумак вже поналітало, блін. Капець. Воно стріляє ж, воно летить як. Дивіться, скільки нападало. Вилазь. Здається, більше листя зараз нашкребу. То я. Так парить. Вже другий день. Мають дощі вже бути, воно показує. З дня на день перекидає щось. Мали вчора бути, сьогодні мали бути дощі. Воно знов перекинуло на завтра. Погода якась дивна. Так, незручно тут збирати тою. Дуже багато трави і всякого.
Бачите, що робить? Не очень хорошо. Все ж таки, як не крути, но та грибіночка маленька, що я маю, вона, мені здається, сама краща, правда? Ще ті, що тайці мають такі класні, теж легенькі, вони теж хороші. Бо то от щось не дуже. Мають бути для неї кущі легенькі такі. До стільки трави. Пробую звідси вирве. Все забиває. Жах. Не, ну то я вам скажу, не купляйте такі грибінки, тому що вони не практичні. Це треба спеціальний зруб для неї підбирати. Не на кожному зрубі будеш збирати. Ще попробую, коли знайду такі зрубчики якраз для неї більш-менш чистіше. Попробую нею. Тоді там має бути вона добре працювати. Но цей зруб дуже сильно в траві і важко виривається з нього. Ну, да, воно швидше нею, якщо приловчитися, воно нею швидше набагато. Але Ти ще й ти нею гребеш все підряд, і зелене, все. А там тою можна запхати, подивитися, як запхати так акуратно, щоб вирвати може червону, а зелену лишити. А тою, блін. Ось, аж пеньок розриває. <laughs> Жах! А не грибінка. Ну ні. Мені здається, чорницю було легше нею збирати. Ну та полянка. Добре, як знайдемо колись другу полянку, таку з кущиками більш придатні для тої грибінки. Пробуємо ще позбирати. От ще зібрав я тою грибінкою два попів тих відра великих. Навіть не попів, коротше, ящик. Ящик нею зібрав і хватає. Буду зараз тою збирати, що збирав. Трави, із-за того, що багато трави на кущах, і вона все цепляє і забиває, і неможливо виривати. Вона більше падає, розсипається і падає. Там тою практичніше зараз. Треба друге місце для неї. Другий зруб має бути такий більш чистіший. Тоді буде нормально, я думаю. Поміняв я грибіночку. Тою збираю. Бачите, тою тут практичніше трохи. З таких вибирати, таких кущиків. Не бачите, попри саму землю в траві. Як не дивно, тою краще. Тут якраз така знайшов таку розову. Гарна розова. Швед дуже любить таку розову. Він як бачить розову, у нього аж руки трясуться. <laughs> Бо розова, типа вона довго може постояти, а потім дойде якраз. О, які грибочки два. Три. Три грибочки.
Так, ось зібрав ще два відра. О, це я вже маю приблизно 50 кілограм. Ще треба як мінімум ще 50 зібрати. Подивимося, чи нам хватить тої полянки на сьогодні, щоб 100 кілограм з неї винести, чи не хватить. Бо, чесно кажучи, воно так типа не дуже родило. Так, щоб. Ну, на тій поляні, коли гарно родить, то я збираю декілька днів. То по 140-150. А цього разу бачу, що один день я на ній побуду. Дуже дрібна ще вона, багато зеленої ще лишається.